Міні-лот UGG, який складається з 10 пар. Кожну пару зараз покажу вам окремо. Отже, такий варіант. На платформі дуже класна моделька. Шнурівка. Такі Челсі. Тасмани. Ну, сама популярна модель. Одна з самих популярних, точніше. В таких ходить Джей Ло. Ну і ці ще одна платформа. Вони дуже круті, надзвичайно, такі fashion. І блок з відкритим носочком. Тут всього три пари. Ціна за весь лот вказана в описі. І контакти для зв'язку, для замовлення також в описі. Телефонуйте. Все для вашого успішного бізнесу. На зв'язку ваш Луч.